Добрий ранок. Сонна-присонна. Чудовий день, таке сяйво, таке небо. Подивимось, який буде ранок, який буде світанок. Дуже красиво. Ось так виглядає море. Знову я біля яхти. Хочу все ж таки теж пройти ще раз, бо мені дуже подобається у них. І, до речі, в них смачна кухня. Кухар в них причудовий. Мої дітки стали задоволені. Ось так виглядає. Тут можна спуститися. Тут є сходи. І подивитися на море з цього боку. Також тут можна покататися. Вони як, як качельки такі. Небо, дивіться, яке чудово. Вже тут рибачок з велосипедом сидить. І ось такий відкривається вид. Динозаврик. Тут є ще сходи. Ну, давайте ще тут піднімемось. Цікавий ресторан, такий фактурний. Вроді, вроді і просто такі дерев'яні, але мені дуже подобається дизайн, просто шикарний. Це хтось розробляв такий дизайн, бо просто так не наставиш таку купу елементів, просто так. Дивіться, ну класно. Вау, так шикарно зробили. Дуже сучасно. Чудово виглядає. Я йду плавати. Оці дрова просто так лежать. І вони ж використовуються, вони не просто так лежать. Їх можна там є, де палити костер. Що все продумано. Дуже красиво.
Небо було рожеве, я їхала. В момент змінилося. Дуже симпатично. Сьогодні людей значно більше приїхала. Скрізь бачу людей. Там троє, тут одна людина. Ось. Спробуйте побачити. І сонечко, подивіться, яке. Трошечки пізніше я приїхала. Сонечко встало, так що день почався. Я думаю, що буде дуже чудовий день. І дуже красиво. Да, напротив, я зняла відео, <laughs> хоч ранок, все про діла. Зняла відео про секонд-хенд, дивлюсь його. Дивляться навіть краще, ніж ранки, хоча для мене саме ранок є цікавим. А людям цікаво все ж таки секонд-хенд. Ну, я сама люблю, якщо чесно, таке дивитися, так що, можливо, так. Цікавий ранок. Не знаю. Можливо, поїхати в центрі трошки поснімати. Я давно не знімала, пробіжалась оце вечірнім містом, то мені здається, що вже трошечки скучила. Це про плани. Ранок потрібно строїти плани. Так що так роблю і я. Угу. Так що ай, зараз поплаваю, трошки погуляю. Рибачок ми, звісно, на риболовлі. Зараз піду ще подивлюсь, як він там. Не буду, буду намагатися робити відео десять-п'ятнадцять хвилин, бо я не можу просто зупинитися. Мене якщо несе, то несе. Гарного дня! Я сьогодні навіть стедікам взяла, не повірите. Так що зараз спробую вам зняти на стедікам.
D J I, якому, кому цікаво. В русі, звісно, користуватися стедікамом цікавіше, бо звичайна картинка плавна, можна рухатись. Дуже шкода, що я була на вечірній прогулці, в мене не було з собою нічого, бо я була по справам. Зараз біля динозавра. І ось так виглядаю. Зараз біля дракоші, тут така невеличка роща. Ось так виглядає. Людина включила музику, релакс, сидить, зустрічає світанок. Це життя. Знову я опинилася саме ось тут біля басейну. Дуже красиво. Подивіться, яка краса. Одна людина теж, ну, не ганяють, можна зайти зранку. Я не знаю, бачу, що персонал приїжджає, то, мабуть, працюють все ж таки вони. Може, можливо, можливо, вже збирають, бо все ж таки бачу, що потрошку, хоча хто його знає. Ну, погода ще дуже комфортна, так що можна плавати і плавати. Сонечко дуже швидко просинається. Ось тут такі бабки. Ой. <laughs> Так, щось я граюсь з цим, з цим D J I. Не, не знаю чому. У мене не, не дуже виходить. Особливо, коли я просто ставлю, він просто падає в мене, перегортається, в общем, живе своїм життям. От сьогодні такий експеримент. Кожного разу даю йому шанс. І думала, купила саме в поїздку в Париж. Но після першої ж екскурсії я просто його кинула, бо <laughs> нічого не виходило. Себе, коли ти йдеш ще, ну це інша камера, не дуже якість хороша. Ну коли ти йдеш отак от ще сам, то це, це чудово. А коли біжиш, то ні. Так, рибачка зараз дивлюсь і плавати. Ніхто не плаває. Дивовижно.
Рибалок я показала чи не показала? Щось я побачила свого рибачка. О, він. Люди тут багатесенько. Сподіваються щось піймати. Я, до речі, вчора засолила, бо там така невеличка була рибка. Зробила експеримент. Тут саме коронне місце. Більше одного не станеш. То всі прибігли, щоб зайняти це місце, а вже його зайняли. Ви зрозуміли. Подивіться, яке сонечко. Чим удобно цей D J I, що він якби слідкує. Ну, коли ти знімаєш сюди, то, звичайно, трошки, трошки хуже обзор. Ну, мені так здається. Хоча це може бути не так. Ой, сонечко просто шикарне. Тут дві жіночки роблять йогу. Хтось фотографує. Да. Дуже красиво. Да, таке релаксне місто. Там хтось ще пригає, робить зарядку. Мені теж можна зробити тут. Тим паче в мене є таке покривальце. М-м. Красиво. Ось так. Хотіла, ага, ось попадають кульбабочки. Кульбабочки попадають. Сонечко вже прям зразу припікає. Хочу зняти цю картинку і піду вже плавати, бо час іде. Я не знаю, скільки у мене є часу, але я навіть сьогодні собі сніданок взяла, бо рибачок може бути недоволен, що я вже нию, типа, він каже, що ти ниєш, хочеш їстеньки. Я собі сирнички посмажила, кава, навіть невеличкий шматочок пирога. Ой, подивіться, ну, от як краса, так?
До речі, про волосся. Я справді встаю, не розчосуюсь. Але волосся помите, особливо, якщо я в цей день плаваю, от скільки разів я буду плавати, стільки разів я буду мити волосся. Уявіть, два рази на море або на куяльнику я буду мити волосся. Так що не хвилюйтесь, <laughs> з моїм волоссям все добре. Я вважаю, у мене чудове волосся. У мене є недолік. П'ять років тому у мене була операція, я дуже хвилювалася. І тому я постійно от, ну, нервую, не нервую, але ось так у мене залишилась звичка, що я собі сама же обриваю, бо я роблю отак постійно. Коли дивлюсь кіно або щось, руки, якщо не зайняті, шалоні ручки. Не, не можу позбавитися, це таке механічне, тобто я так нервувала, що пройшло п'ять років. До сих пор оця звичка не уйшла. І я вже і підкалувала, що тільки не робила. Ну, або жити далі, або постійно чимось переживати, хвилюватись. То продовжую насолоджуватись, ну, такою, яка я є. Кожна операція нас, на жаль, не робить новіше. Ніколи вже ти не будеш таким, як ти був. Тому так, не буду вдаватися в, в подробності. В общем, таке життя. Або живеш, насолоджуєшся, або скуліш і ниєш. Гарного дня! Да. Небо чарівне. Щось я все ж таки затрималась тут. Надо йти плавати. <laughs> Да, чому не скористатися? Дуже красиво.
Думаю, якщо у дворі в частному домі є така качелька, то можна посидіти. Я не знаю, як наскільки комфортно. Просто бічовка виконана, але металева основа. Цікавий варіант відпочинку. Ну, і можна тут тінь робити. Да. Мені здається, б використовувалась би в побуті. Сонечка близько, я здаюсь темною тінню. Піднімається потихесеньку. Ось такий ще красу, щоб я була гарно видно мене. Привіт новому дню. Ой, краса. Хочу сказати, сонечко вийшло і зразу тепло. Ну, не так прямо, що спекотно в кофтинці. <clears throat> В кофтинці мені було жарко. Роздягнулася трошечки така, ну, свіжа, свіже повітря. Ну, комфортно. Не можу уйти, мені подобається. Тут якось так дуже атмосферно, уютно. Ще музика додає зараз. Така спокійна. Людина там сіла, собі включила колоночку, відпочиває. Зразу музика придає все ж таки такий баланс, таке відчуття спокою. Да. Та-та-та-та. Чудово. <laughs> Все ж таки, я вже тут розбросала речі. Тут кофта, там рюкзак в мене. В общем, як удома. Ай. Да. Трошки не прибрано, це таке. Це таке день ще не почався. Ось мій рюкзачок. Щось у мене пікає. Вже бачу, хтось плаває.
Чудовий. Все. Плавати йду. Нарешті біля води можна плавати. Одна дівчинка тільки плавала, те, що я бачила, так пляж пустий. Нікого справді нема, але люди скрізь сидять.
Вода шикарна. Дуже гарно. Неймовірно. Дуже комфортна водичка. Ну, я купаюсь майже кожного дня. Вчора був пропуск, ну, мені комфортно і виходиш комфортно ще. Рекомендую. Добрий ранок. <laughs> У мене кава. І навіть сьогодні є сніданок. Сирнички, пиріг, шоколад. М-м-м, чудово. <laughs> Оце ранок. <laughs> Що навіть є сніданок. Дивіться, яка смакота. Сирнички, джем, сметанка. М-м-м. Не могла пройти повз, ось тут така потеряшка. І білий ведмедик. А ще ось такий дракоша. Ось воно, вони тут разом живуть.
Класно. Так можна сидіти і сидіти. Тут біля мене тільки один рибалка ловить. Працює в нього радіо. Трошки щось ловить. Мій рибак, не знаю, не дзвонить поки. Хочу сьогодні так закінчити світанок. Плавала, такий спокій. Прикольно. В общем, гарного дня бажаю. Прям поплавала, посиділа, поснідала. Прям таке, такий спокій. Саме спокій. От я не можу як передати. Дивитися на сонечко. Чудово. Гарного дня вам бажаю. Ось саме з такою картинкою я сижу. Ось рибалка, ну є ще все ж таки один. Ось динозаврик. Ну, а тут яхта, ресторан. Дуже красиво.